Так, хочу показати представника зимових грибочків. А там у нас іще якісь ростуть міценки поруч, і вони миряться між собою. Всім хватає місця, але отак на дереві видно, воно у нас уже пропадає. Уже сухе таке, ну нічого. А грибочкам гарно. І отакі чудові грибочки. Ой, які чудові, як вони отаборюються тут. І їх тут буде багато, їм подобається на цьому дереві. Красунчики які. І це у нас фламуліна оксамитово-ніжкова. Вони у нас такі хитренькі, як тільки мороз, вони замерзли. Хтось не розуміється, дивиться все, гриби негодні. Починає сонечко, мороз сходить, все, і цей грибочок розтанув і як свіженький. От він такий хитренький, а ви його беріть, беріть, він у вас буде наче розмерзся і наче тільки виріс. Він не боїться цих морозів, і тому він у нас опеньок зимовий, або по-науковому фламулінка оксамитово-ніжкова. Зараз з вами подивимося, чому ж вона у нас оксамитово-ніжкова. Бачимо такі темні ніжки, наче такі бархатистенькі. О, тому вона у нас оксамитово-ніжкова. І отакі липкенькі, але смачненькі-смачненькі. Він не потребує відварювання, а його можна з самого початку покласти на пательню і готувати цей смачний гарний грибочок. Так, я їх забираю, тому що вони дуже-дуже смачні. А маленькі залишаю, нехай вони теж будуть комусь смачненькі.